Чи доводилось колись дивуватися, чому склянка з водою та льодом залишається такою крижаною навіть у справжню спеку? Здається, ну, звичайна річ, але насправді за цим ховається глибока фізична загадка. І от сьогодні ми її розберемо. Отже, ось наше головне питання. Уявимо ситуацію. Спекотний день, склянка з напоєм, у ньому лід. Здавалося б, логічно, що тепло з повітря має постійно нагрівати і напій, і все, що в ньому. Але ні. Термометр, якщо його туди занурити, буде вперто показувати нуль. Рівно доти, доки не розтане остання найменша крижинка. Тут явно щось відбувається. І щоб розібратися, що саме, треба спочатку познайомитися з, так би мовити, головними дійовими особами цієї фізичної драми.
Так, і перш ніж говорити про саму зміну стану, давайте швиденько розберемося, а що це взагалі за стани такі. Можна уявити їх як, ну, скажімо, чотири абсолютно різні характери однієї тієї ж речовини.
Ну от, почнімо з перших двох. Твердий стан – це, знаєте, такий собі ідеал порядку. Частинки тут вишикувані в чітку структуру, як солдати в строю. Кожна знає своє місце, міцно за нього тримається і може хіба що трохи вібрувати. Повна дисципліна. А от рідина – це вже зовсім інша історія. Це більше схоже на таку собі вечірку. Частинки все ще тусуються разом, близько одна до одної, тому об'єм зберігається, але вони вже вільно рухаються, ковзають, міняються місцями, порядок вже не той.
Добре, а що буде, якщо на нашій вечірці, так би мовити, піддати жару, тобто додати енергії? А буде ось що. Частинки отримують стільки сил, що просто розривають усі зв'язки і розлітаються в різнобіч. І це вже газ, стан абсолютного хаосу. Кожна частинка летить куди хоче на величезній швидкості, і їм абсолютно байдуже одна на одну. Тому газ і заповнює весь доступний простір. І саме тому, до речі, його так легко стиснути, бо між цими частинками-одинаками величезні відстані.
І є ще четвертий, найбільш, скажімо так, екстремальний стан – це плазма. Уявіть, що ми взяли газ і надали йому просто шалену, неймовірну кількість енергії, таку, що з його атомів буквально позривало електрони. Ось це і є плазма. Це те, що складаються зірки, це те, що ми бачимо в блискавках. І що цікаво, переважна більшість видимої матерії у нашому всесвіті перебуває саме в цьому суперенергетичному стані.
Гаразд, з дійовими особами розібралися. Тепер повернімося до нашого головного героя – шматочка льоду. Давайте простежимо за його дивовижною подорожжю, за тим, як він перетворюється на воду.
І знаєте, найкращий спосіб побачити цю трансформацію на власні очі – це зобразити її на графіку. От уявімо, по горизонталі у нас буде час, а по вертикалі – температура. Це буде така собі детальна біографія нашого шматочка льоду.
І ось що ми бачимо. Спочатку все йде абсолютно логічно. Беремо лід, скажімо, з морозилки, він починає поглинати тепло, і його температура, звісно, зростає. Але потім, досягнувши точки нуля, стається щось дуже дивне. Ми продовжуємо його нагрівати, тепло надходить, а температура завмирає, просто стоїть на місці. І вона не зрушить з цього нуля ані на десяту долю градуса, доки абсолютно весь лід не перетвориться на воду. І тільки потім температура вже води почне зростати. Ось ця пласка лінія посередині – це плато, це і є серце нашої загадки.
Звісно, таке фундаментальне явище має свою офіційну назву – це температура плавлення. І це, по суті, унікальна характеристика для кожної кристалічної речовини. Її особистий, так би мовити, поріг, який треба переступити для переходу в інший стан.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Якщо тепло безперервно надходить, а температура не зростає, то куди, власне, дівається вся ця енергія? Вона ж не може просто зникнути, це суперечить законам фізики.
Саме це питання і повертає нас до нашої склянки з льодом. Куди йде енергія? А відповідь така. Енергія нікуди не зникає, вона просто починає виконувати зовсім іншу, набагато складнішу і важливішу роботу, ніж просто розганяти молекули і підвищувати температуру.
І ця робота має назву – питома теплота плавлення. Це, по суті, така собі прихована енергія. Уявімо, що енергія – це гроші. Так от, у момент плавлення система перестає витрачати ці гроші на те, щоб молекули рухалися швидше, тобто на підвищення температури. Натомість вона спрямовує абсолютно всю енергію до останнього джоуля на те, щоб зламати, розірвати міцні кристалічні зв'язки у ту в'язницю твердого стану, яка тримає молекули води на місці. Це ніби такий собі обов'язковий енергетичний податок, який треба заплатити за зміну стану.
І для цього навіть є проста формула. Кількість енергії, яку треба витратити, дорівнює масі нашого льоду, помножений на спеціальний коефіцієнт. Цей коефіцієнт – це і є та сама питома теплота плавлення, або, як ми її назвали, фактор впертості речовини. І він унікальний для кожного матеріалу. Чим цей фактор більший, тим, відповідно, більше енергії доведеться вкласти в руйнування зв'язків.
А тепер увага на цифри. Бо саме тут все стає на свої місця. От дивіться, щоб розплавити 1 кілограм свинцю, потрібно 25 кілоджоулів енергії. Щоб розплавити кілограм заліза, вже значно більше – 270.
А тепер кілограм звичайного водяного льоду – 332 кілоджоулі. Це просто колосальна цифра. Виходить, що наш лід – неймовірно вперта речовина, коли йдеться про танення. Він поглинає велетенську кількість тепла, перш ніж нарешті здатися і перетворитися на воду. І саме тому він такий ідеальний охолоджувач.
І все це не просто якась абстрактна теорія з підручників. Ця прихована енергія – це фундаментальний принцип, який працює, ну, буквально всюди. І в технологіях, і в природі, що нас оточує.
Ну от просто замисліться. Металургія. Заводи витрачають гігават-години енергії не просто щоб нагріти метал, а саме щоб подолати оцю його впертість і розплавити. Наш холодильник на кухні, він працює саме на цьому принципі. Спеціальна рідина, холодоагент, випаровуючись, поглинає цю приховану енергію, а разом з нею і тепло з продуктів. Навіть погода. Коли починається снігопад, відбувається зворотний процес. Вода кристалізується і вивільняє ту саму приховану енергію, тому під час снігу часто стає трохи тепліше.
Отож, таємницю льоду ми, здається, розгадали. Він так довго тримає температуру на нулі, бо всю енергію з навколишнього світу він витрачає не на нагрівання, а на руйнування власної кристалічної структури. Але це, звичайно, наштовхує на інше питання. Якщо вже перехід від твердого стану до рідкого настільки енерговитратний, то скільки ж прихованої енергії треба, щоб зробити наступний крок, щоб змусити воду закипіти і перетворитися на пару? Але це, мабуть, вже зовсім інша історія.